Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас якраз такий чудовий автомобіль Suzuki Vitara дев'ятнадцятого року, один літр на автоматі, на повному приводі, з блокуваннями, з різними режимами їзди. Комплектація All Grip дуже крута. Тут у нас такі фари лінзовані, шістнадцять диски на крутій новій резині Goodyear. Ось такі. Автомобіль дуже в такому цікавому бірюзовому кольорі, такому синенькому. Ось як бачимо, All Grip. Максимальна комплектація. Автомобіль є офіційний, куплений в автосалоні в Україні. Пробіг тридцять п'ять тисяч. Має такий досить непоганого розміру багажник для свого класу. Всередині вона в ідеальнішому стані, салон в ідеалі, кузов в ідеалі. Машина тупо ідеал. Пробіг мінімальний тридцять п'ять тисяч. Все як нове. Маємо повний електропакет, маємо коректор фар, маємо спуск з гори, тримання в полосі. Вона бачить небезпеку, перешкоди. Є голосове управління. Бачимо дуже приємний розхід шість і шість літра на сотню. Це дуже непогано. Так, у нас тут є клімат-контроль, як бачимо. Є підігріви сидінь. Є ось наші режими їзди. Блокування, сніг, спорт або авторежим, що вона сама вирішує. Тут є Bluetooth, A U X, U S B. Ну, тобто в автомобілі є все. Класний повний привід, класний такий кросовер. На кожен день невеличкий, юркий. Автомобіль тут просто ракета. Кому потрібен такий чудовий автомобіль? Приїжджайте. Львів, Кільцева, шістдесят. Приїхали, потестили і купили.